Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А біля резиденції російського диктатора Володимира Путіна знайшли мертвого охоронця. Про це повідомляють російські пабліки. Дивна надзвичайна подія сталася у резиденції президента на ВАЛДАЇ. Джерела у Ф С О проінформували, що одного з охоронців було знайдено мертвим. Однак знайшли його за межами резиденції приблизно за кілометр від маєтку, пишуть у пабліках. Нібито ввечері його не могли знайти. Під ранок розпочали пошуки на території дачі, проте вони нічого не дали. В результаті охоронці знайшли у лісі за кілометр від резиденції мертвим. Попередня версія – самогубство, проте перевіряють й інші. Постріл в скроню. Чоловік понад два роки був залучений до охорони резиденції. Ще раніше повідомлялося, що російський президент Володимир Путін боїться фізичної ліквідації, через що давно не був у Кремлі. Після початку війни в Україні він перебрався в спеціальний захищений бункер. Розповіді про перебування Путіна у бункері правда. У цьому контексті великий сумнів, що він полетить до Туреччини. Глава Кремля обмежив всі контакти і боїться, що його вб'ють, тому що усвідомлює, дуже багато поставив на цю війну, яку програє. Путін дуже-дуже сильно боїться. Тепер всі розмови з ним проходять тільки онлайн, він до себе нікого не підпускає, заявив Несходовський. За його словами, Путін всіх боїться і не довіряє навіть власній охороні. Те, що він всіх садить на великій відстані від себе, це не через коронавірус, просто боїться будь-якого замаху, тому до нього ніхто не повинен наближатися ближче, ніж на десять метрів. Звичайно, це охорона. Правда, він їй не довіряє, як наслідок деякі охоронці періодично зникають. Вчора був, сьогодні ні. Тільки запідозрив Путін когось, і ця людина зникає. Там не заморочується, зазначив він. Також він заявив, що за чутками олігархи хочуть за все зробити відповідальним Путіна і віддати його Заходу. Але поки це задум не знайшов підтримки у силовиків, вони всі за Путіна, навіть не зважаючи на чистки і звільнення в одному з відділів. А все тому, що він їх добре підгодував. У той же час на ситуацію просто катастрофічно тисне економіка. Тому, можливо, щось зміниться, підсумував Несходовський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.